Порушуються наші права як мешканців громади. Ми прийшли до виконкому потрапити на прийом до міського голови.
Ви ж знаєте, що у нас зараз воєнний стан.
Конечно.
І небезпека така, що зараз прийоми проводяться лише начальниками управлінь.
Вже є такий градус невдоволення, що ми всі готові йти до кінця. Ми представники мешканців будинків 29, 27, 35, 33, 31, у дворі яких проводиться будівництво гаражів за сфальсифікованими документами. Проспект Університетський, колишній Гагаріна. Ми прийшли до виконкому для того, щоб потрапити на прийом до міського голови і донести до відома йому, що порушуються наші права як мешканців громади цим будівництвом, що його підпис на документах, які є сфальсифікованими. І ми спробуємо потрапити до нього на прийом.
До Юрія Григоровича Вілкула.
Ми хочемо назначити
Ми хочемо записати. Да, вияснити, хто може розібратися і допомогти нам. Чорний Віктор Анатолійович. Телефонуємо, він
начальник відділу по роботі зі зверненнями громадян.
громадян.
Да.
Віктор Анатолійович, доброго дня.
Да, я слухаю вас.
Ми дзвонимо вам з такого приводу. Ми мешканці територіальної громади за адресами проспект Університетський, колишній Гагаріна, будинки 29, 31, 33, 27, 35. Ми зараз під виконкомом намагаємось записатись на особистий прийом до міського голови Юрія Григоровича Вілкула. Як нам це зробити, нас не пускають. І тому ми дзвонимо до вас, як до начальника відділу роботи зі зверненнями громадян.
Угу. Ну, значить, дивіться, ви ж знаєте, що у нас зараз воєнний стан.
Конечно.
І небезпека така, що зараз прийоми проводяться лише начальниками управлінь.
Ви можете вийти до нас, ми вам подамо заяву.
Значить, дивіться, тут я от зараз передивляюсь документи, ви зверталися на урядову, по-моєму, гарячу лінію.
Урядову.
Ми на всі лінії звертались. Ми звертались на урядову лінію, ми звертались на міську лінію, ми звертались до преси, ми звертались до поліції, написали заяву до поліції. У нас зараз є звернення до міського голови з підписами мешканців, які не дають свою згоду на це будівництво.
і вимагають розібратись в ситуації. Тому ми хочемо від вас почути відповідь. Чи можете ви до нас спуститись і дати якийсь коментар щодо цього, щоб ми не по телефону з вами спілкувалися?
Спуститися і дати коментар щодо чого? Щодо гаражів?
До цієї ситуації.
До цієї ситуації, чому нас не пускають, чому влада від нас ховається?
Я зрозумів. Зараз я так думаю, що зараз я з'ясую, хто це може бути. Ну от я просто зараз вам сказав, що карий, ну мабуть, це не карий. Хто просто там відповідає? Я не думаю, що там підпис, як ви сказали, виконувача обов'язків міського голови.
Там підпис Вілкула.
Дивіться, ми бачили документи, у нас є фото документів на всіх підписах, і на виділенні в оренду землі, і на всьому іншому підпис Юрія Вілкула. Тому ми саме хочемо пробитись саме на прийом до виконуючого обов'язки міського голови.
Громадян.
Ну давайте я зараз з'ясую, хто може до вас вийти.
Добре, щоб ми могли поспілкуватися сьогодні з представником влади.
І вийду сам. Добре. Так, добре. Добре.
Дякуємо.
Дякуємо.
Мешканці, да, дівчата?
Так, ми представники
Так, ми всі мешканці.
Ви письмово написали нам це все?
мешканців будинків.
Давайте ми вас приймемо, бо так я вам зараз нічого не можу сказати. Ми розберемося, є хто там відповідальний, ми вам надамо, ми повністю все піднімемо, запросимо вас, ви отримаєте відповідь у нас і будемо тоді.
Дивіться.
Так,
Значить, висновок який? Нас зареєстрували нашу жалобу, да? Заяву, так, скаргу, і сказали, що їм потрібен час розібратися в цьому питанні, підняти так документи, і це вони зроблять до кінця тижня, нададуть нам відповідь телефону пані Наталії. Також ми просили, щоб вони зібрали комісію на місці злочину, будемо казати так.
Комісію на місці будівництва. Але є такий момент. Право власності, яке набуто незаконно на залишки плавального басейну радянських часів, який був названий 25% гаража, може бути скасовано лише через рішення суду. Ну, тобто виконком, так, виконком до цього ніякого відношення не має.
Це вони вам так сказали?
Нам повідомлять відповідь, вони зберуть зараз всі документи, піднімуть ті документи, на підставі яких це рішення було взагалі прийнято, і будуть якось формувати відповідь. Яку відповідь ми отримаємо? Можливо, ми отримаємо відповідь, що це 25% гаража і право власності цілком законне і священне. Може бути і таке. Ми повністю готові доходити до суду. Це без питань, тому що дуже вже зачепило мешканців наших будинків таке свавілля. Ну, вже є такий градус невдоволення, що ми всі готові йти до кінця.